Горіхові шкаралупки. Під вікном білченяти Зігфріда лежить ціла купа горіхових шкаралущ. Мануель придумав, що з ними можна зробити. Друзі приносять стіл і пачку паперу для листів. І Мануель пише запрошення на свято весни. Вони кладуть запрошення у шкаралупки, тягнуть їх до берега і спускають на воду. Чи допливуть кораблики до очеретяних мишей? А тим часом Мануель, Діді та Зігфрід беруться до святочних приготувань. На заході сонця в очеретяних плавнях помітно якесь пожвавлення. А незабаром із заростів виринають чотири човни з мишками. Їх радісно вітають на березі. Під лампіонами бенкетує веселий мишачий народець. Вечір чарівний та лагідний. А коли надходить північ, у небо злітають дві вогнисті ракети.